Пункт перший. 12,5 мільярдів? Та ти що, дядьку, це в загальному фонді лишилося, верніше, в спецфонді лишилося. А знаєте, що зробили? Була вимога від опозиції до уряду. Було зараховано 40 з чимось мільярдів на дороги. 42 мільярди, по-моєму, на дороги. Я там можу плюс-мінус пару мільярдів путатися, в спецфонді. Опозиція підняла гвалт. І, слухайте, підтримує навіть слуги. Всі сказали, ну це вже просто дикість. Ні, переводьте це, щоб це пішло на озброєння. Добре, все казали, буде на озброєння. Уряд прийняв це до відома. Це було записано в рішенні Верховної Ради про направлення до другого читання вже відправлення бюджету. І уряд пише, враховано зауваження Верховної Ради і це виконано. Читаємо, як воно виконано. Так, його дійсно забрали з дорожнього фонду, ті гроші 40 чимось мільярдів, і віддали в загальному фонді на дорожнє будівництво. Тільки тепер в загальному фонді, де ще легше красти. Тільки тепер стало, було 42 мільярди, а стало щось 43,5 чи 46 мільярдів. А тут я путаюся з цифром, але точно стало більше на кілька мільярдів на дороги. Тобто уряд каже, ми виконали завдання забрати з дорожнього будівництва і віддати на армію. І віддає на дорожнє будівництво, і ще й більше віддає. Тому перше, ніяких не 12 мільярдів, а 42 плюс 12. Це виходить 54 чи 56 там вже вийде, якщо з тими додатковими додати. Друге. Яка в біса логістика? Це така, знаєте, для дуже дурних відмовочка. Вони деколи використовують таких, хто там, ну, умовні військові, які не дуже то в армії були, і пороху не нюхали, а дуже глибоко в тилу. І вони весь час про це розказують, як без цього буде велика біда. Все. Просто пояснюю. Дороги, які ремонтуються, більшість з них, це зовсім не прифронтові дороги. Це зовсім не та логістика, про яку вони говорять. І це не логістика по основних напрямках постачання. Це дороги, які ми бачили. Дорога на Новий Буковель, отам на Закарпатті з Озерщини. Це дві великі дороги в Дніпропетровській області, яких можна дуже добре відмити, тому що там відповідний автодор місцевий є під керівництвом хорошого свого чоловічка. Це три дороги, про які кажуть народ, а це для російських танків? Пригадуєте, як перед вторгненням посиленими темпами робили дорогу від Чорнобильської зони в бік Києва, щоб росіянам було зручно наступати. Кількох рядів дорога, як найбільша автострада, по якій на день пару машин проїжджало. Зрозуміло, для чого це робиться, коли туди пішли російські танки і російські колони на Київ. От тоді раптом зрозуміло, для чого стало, для чого робиться ця дорога. Вони ж туди йшли саме туди в напрямку Мощуна, отой бік, де мали прориватися в Київ основна. Основна була траса їхнього основного заходу в місто, саме військ. І от ці дороги були зроблені. Зараз зроблено зі Сум три дороги. Суми – Київ, Суми в бік до тої, забувся населений пункт, до траси Київ-Чернігів, вона туди виходить, ця дорога, туди Київ-Конотоп, ну, в той бік виходить до Чернігова. І третя дорога з Києва, з Сум до Полтави. Три основні дороги для стратегічного напрямку наступу росіян, якщо вони видавлять українців з Курської області, вірвуться в Сумську і раптом виявиться, що в нас там немає оборони, і вони зможуть прорватися всередину. Це до Полтави, до Чернігова і до Києва. Три дороги роблять. Це вони зараз, мабуть, для нас найосновніші? Ні, вони найосновніші для нашого ворога. Дороги безпосередньо при фронтовій зоні. Викладають плиткою тротуари, на це теж пішло. Викладають асфальт на там от Дружківка-Олександрівка, це між Константинівкою і Дружківкою. Там скільки вже, по-моєму, 8,5 кілометрів до лінії фронту. Там дуже активно цього літа і восени будували дороги. Дуже активно. Які там дороги? Ще один класичний варіант, я ж просто за такими речами дуже стежу. Дорога з Ізюма до Лимана. В 22-му році, пізно восени чи на початку зими, коли Ізюм вже був звільнений, Лиман тільки що звільнили, і в нас основна маса техніки, очікувалося було, що там будуть основні бойові дії, і туди в бік Серебрянського лісництва, отой бік Сіверського напрямку, на Лиман будуть йти колони техніки. Найбільше, менше загострення туди підуть. Я в себе опублікував, мені скинули, опублікував на Телеграм ролик, на якому ми бачимо грязюка, звичайна, пилюка, кладуть потужний, асфальт, правда, потужний я збрехав, отаким шаром, а я, наскільки розумію, має бути отаким, кладуть отаким, списують, звичайно, як отакий. І водій їде і каже, ну, слухайте, ця дорога взагалі-то одноденна. От зараз я їду по тій смузі, яка ще не прокладена, коли я проїду по тій, що прокладена, за мною почне це сипатися. А коли піде важка техніка, ну, про танки навіть не говоримо, коли підуть тягачі, на яких танках возять, ця дорога розміситься і зникне в одну мить, і просто не стане. Це дуже зручно так робити дороги. Ви її зробили, вона зникла, її просто перестає, вона перестає існувати, і ніхто не докаже, скільки вони її вкрали. Ну, а найбільший апофеоз оцього дорожнього будівництва імені Олексія Кулеби, знаєте який? Це дорога Вовчанськ-Харків. Оце найбільше. Це не є ямковий ремонт. Я ще раз кажу, так, для логістики, щоб було швидко доставляти в районі фронту, в тому числі поранені і все, так, потрібний ямковий ремонт. Ямковий ремонт і капітальне будівництво доріг або капітальний ремонт – це розбивка в цінах в десятки разів. Різниця. Ямковий ремонт, ви залатуєте це так, воно витримає рік, ну максимум два. Якщо добре, якісно зробити, 2 роки воно витримає. Потім все одно доведеться робити вже капітальні дороги і все інше, коли війна закінчиться. На час війни ви маєте зробити так, щоб колеса не відлітали, щоб можна було гнати. Все одно важка техніка це все розіб'є.
Ні, це робиться для того, щоб на цих дорогах легко було відмивати гроші. Це звичайне мародерство. Абсолютно звичайне мародерство, як і телемарафон, як і серіальчики від влади під час війни, як зростання зарплат для Піщанської до півмільйона гривень на місяць. Це подружка Зеленського за сумісництвом голова Рахункової палати тепер. Ну, от такі речі, це мародерство, інакше цього не назвеш.
А тепер до подій у Верховній Раді. Те, що відбувалося на цьому тижні. Після отих резонансних заяв народного депутата від забороненої партії ОПЗЖ, який перейменувався в таку ж саму платформу «За життя і мир», <laughs> ПЗЖМ, то ОПЗЖ, а тепер ПЗЖМ.
ПЗЖМ. Одна буква помінялася і все.
І начебто ніхто нічого не розуміє, так? Всі повинні це з'їсти, оцю брехню. Так ось, ну, було прийнято рішення депутатами від опозиції. Треба усунути цих депутатів взагалі, позбавити мандатів. Яке рішення прийняли в підсумку? А давайте його з комітету знімемо.
Угу.
Так він все одно депутатом залишається. Він все одно буде голосувати.
Звичайно, нічого не міняється. Слухайте, я був 4 скликання у Верховній Раді. Я пояснюю, чим його покарали. Це послухали лисичку і щуку кинули у річку. Він все одно лишається депутатом, він все одно продовжує працювати з повним обсягом своїх повноважень, нічого не втрачається. У нього просто появляється кілька дрібних проблем, які вирішують його помічники. Тобто в нього раніше була скринька для отримання пошти в комітеті, а зараз його помічники будуть заходити на експедицію, забирати з іншої скриньки. Це на 2 поверхи нижче, зайвих 100 метрів помічникам пройтися. Кабінет в нього лишається там, де само де був. Все інше там само. Більше того, комітет з питань прав людини, там національні відносини, міжнаціональні, релігійні відносини, все інше. Це те, на чому Бойко дуже любить спекулювати. І в ті свої заяви скандальні, він саме про це говорив, про радикалів, які там не дають людям говорити на языке, который они хотят, там церковь ходить і все другое, там всяку іншу дурню. І цей комітет тому він не обирав, на ньому він спекулює. Так мені скажіть, а чим його обмежили? Він все одно там не вирішує нічого, один його голос. Але згідно з регламенту, депутат має право, перше, та саму законодавчу роботу. Він носить ті самі законопроекти, які будуть розглядатися на тому ж комітеті. Більше того, він зможе бути присутній на розгляді своїх законопроектів. Більше того, кожен депутат Верховної Ради при бажанні може прийти на засідання іншого комітету і бути там присутнім, якщо він аргументує, що в нього є інтерес в розгляді якогось питання. От йому хочеться бути присутнім. Його це цікавить, і ніхто не має права йому відмовити, крім випадків, коли на комітеті нацбезпеки і оборони, скажімо, розглядаються ті секретні питання, які мають спеціальний доступ. От тоді можуть не пустити. Всі інші питання доступ Бойку відкритий на його колишній комітет. Він може туди вільно ходити і може робити все, що він робив раніше.
В нього жодних обмежень не виникає додаткових. Реальні обмеження могли виникнути в випадку, якби дійсно був проголосований законопроект, на який ви говорите, про який вимагала опозиція. Це не є законопроект про припинення повноважень депутатів від забороненої цієї партії. Він дає можливість, він створює процедуру, за якою в суді можна вирішити питання про позбавлення їх мандатів. Там треба теж мати якісь аргументи, Бойко дав аргументи. В другий день вторгнення, якщо не помиляюся, в другий, він вийшов у ефір Солов'їного польота, Соловйова, того московського, і він там говорив про тероборонівцы, это мародеры, киевляне ждут и мечтают, когда их придут сюда и освободят их от этих мародеров. Дальше. Люди хотят мира, люди смотрят там в надежде на Москву, на мир, щось таке він там говорив, інші речі. Слухай, там були прямі заклики до капітуляції, там було пряме звинувачення захисників України в тому, що вони мародери і злочинці, і заохочення ворога до агресії проти України з словами, що українці ждуть на їх, на освободителів і все інше. Це автоматична тюрма має бути. Цього достатньо. За тими законами, які на той момент діяли, достатньо. Цього не відбувається ніяким чином зараз ні тюрми, ні позбавлення мандатів. І от опозиція вимагала закон, який на основі подібних речей, подібних заяв, подібних злочинних дій дав би можливість розглянути в суді питання про позбавлення мандатів. Це складна процедура, вона все одно не є простою, але це хоча б був якийсь шлях до того. Слуги навідріз відмовилися. І вони от зараз там істерику робили, що там хтось голосував, не голосував за звільнення з комітету. Це абсолютно фейкове рішення. Стопроцентно фейкове, вони нічого не міняє. І то вони перший раз не дали 100 голосів, а вчепилися до Євросолідарності, що на той момент <clears throat> в них забракло 10 депутатів. Тому що засідання закінчувалося, всі знали, що більше питань не буде. І тут Стефанчук глянув, зал напівпорожній, і сказав: о, а зараз ми це проголосуємо, без обговорення. Ставимо, буде обговорення? Ні, всі проголосували, ну, Євросолідарність голосував, що було обговорення, інші ні, не треба. Швидесенько відразу голосування і все. От таким чином протягнув, і вони вереск підняли, а й вас там не було. Так вас 100 чоловік не було, ви зірвали голосування. Наступний день проголосували. Ну, вдалося їм. Ну і що? Це нічого не поміняло. А цей закон, знаєте, як було? Спочатку була погоджувальна рада. Всі, такого ще не було, всі фракції і групи, крім «Слуг Зеленського» і двох фракцій з ОПЗЖ. Це «Відновлення України» і ПЗЖМ. Це дві групи, які утворилися після розпаду ОПЗЖ. Формального розпаду, неформально вони далі існують. Отже, всі інші, включаючи олігархічні групи, і «За майбутнє» Коломойського, і «Відродження», всі, і «Батьківщина», і «Голос» більшістю голосів підтримали про те, щоби Розглянути цей закон невідкладно в залі про можливість позбавлення їх депутатських мандатів. Але більшість голосів за цими двома, ну трьома, одною фракцією, двома групами, які представляють ОПЗЖ і Слуг Зеленського. І вони провели це питання, нарешті добилися в залі поставити. Ну, слуг там затероризували, бо слуги вже не дуже хотіли за Бойка впиратися, але їх затероризували, і вони, відповідно, знаєте, скільки дали? 67 голосів з 230. 67 голосів. Це все, що віддали на це важливе питання. Ну, відповідно, все в кінцевому рахунку це набрало 138 чи ні, 136 голосів. Всього разом це набрало. І все, і це питання завалено, Бойко лишається депутатом, Служба безпеки України, до нього питань немає взагалі ніяких. Просто ніяких. Це означає все чудесно, а він ще акцентував, ну, власне, його той виступ, той скандал. Він знав прекрасно, що нічого не буде з тим. Більше того, я думаю, що воно було зрежисовано все і було домовлено. Було перше домовлено питання, що він це заявить. Друге, що йому зроблять вигляд, нібито його пресингують, але не будуть пресингувати, це виклик до СБУ. Третє, що його ніхто не буде карати в Верховній Раді і обмежувати нічим, ніяких проблем для нього не будуть створювати так само. І після того він дістає нову розкрутку. Знаєте, Бойку потрібна розкрутка. Це як от є, знаєте, коли снаряди запускають і 155, там потрібний ще спеціальний додатковий пороховий заряд для прискорення. Бойко, на відміну від Януковича, від Медведчука, навіть від Шуфрича, він дуже нафталіновий, страшно нафталіновий, він не харизматичний. І щоб Бойка розкручувати, потрібний спеціальний оцей запал. І оцей запал запустили. Вони для проросійських виборців, дуже широкого кола. Їх нас насправді більше, ніж ми собі уявляємо. Вони просто бояться соціологам говорити. Раніше у нас було, пригадуєте, чи ви Левада-центр робили на Росії, а в нас чи Демініціатива, чи хтось робив паралельне дослідження. Як ви ставитеся до російської влади? 10%, 12% казали, ми підтримуємо російську владу. 48 чи 50 з чимось відсотків, там різні роки були по-різному, підтримують росіян. Схвально, добре ставляться до росіян. Ні, до Росії, перепрошую, до Росії. А до росіян взагалі 60 з чимось ставилося позитивно. Після початку війни це все обсипалося, але тримається все одно досить високо. І ми маємо зараз від 10, як мінімум, до 25% тих, хто схвально ставляться до росіян. Просто вони двох категорій. Перша – це відверті путіноїди. Путін приди, правда, вони сидять тихо і мовчать. І друга категорія – це в стилі арестовичевських. Не надо делать всех русских единовиноватыми. Мы ведь тут украинские русские, нам нужно только русский язык, русская церковь, русская история, русское будущее, русское прошлое. И без вашей Украины, а всьому остальному українці. Оце ж в стилі Бойка такі. От ця вся компанія, вона має десь проголосувати за когось. І їм важливо, щоб на президентських виборах їх зорієнтувати на кандидата від влади, Тому що, ну, Бойка можуть вивести, він там може щось трошки потягнути своє, а в другому турі віддати за кандидата від влади. А потім головне парламентські вибори. Основне завдання – це не президентські, а парламентські вибори. І отам треба створювати більшість. Основну частину, я думаю, будуть робити партіями, які будуть імітувати патріотичний спектр. Ну, ми вже говорили з вами, це дві волонтерські так звані партії фейкові, Притули і Стерненка цього Лачина. Буде з 3, 4, а може й 5 військових так званих партій, знову так званих кажу. Буде націоналістична партія, буде проросійська партія. Ну, очевидно, проросійська не буде офіційно входити в коаліцію, але так як зараз, вона ж офіційно не входить, але вона працює на слуг Зеленського. І от для цього Бойко потрібно. Йому треба віддати, щоб за нього пішли всі ті проросійські, тому що він керований. Він стопроцентно з цією владою. Більше того, після тої розмови дружньої за чайком в СБУ, він сказав, це я проти Порошенка закликаю воювати. Він ворог України, він ворог всього світу цивілізованого.
Слухайте, ну так попалитися, це просто, це треба вміти.
А це ж занадто дурне, це занадто дурість, але вони насправді, вони просто перестають думати. В них така ненависть до Порошенка, що в російських, що в наших на Банковій, що вони втрачають логіку, що вони цим тільки роблять послугу Порошенкові насправді, такими випадами. Ну от він на тому попалився, але він заявив свій основний свій напрямок. Ми маємо підтримати Зеленського проти Порошенка. От власне основне завдання. До речі, питання для тих, які дуже розказують, що Залужний буде обов'язково висуватися. Якби влада знала, що Залужний буде висуватися, вона б, напевне, воювала зараз проти Залужного, як осатаніла. А вони чомусь, от позавчора я звернув увагу, 3 загальнонаціональних гігантських атаки на Порошенка, які за дуже грубі, грубі гроші розганяли по різних каналах. 3 за один день різні атаки. Це такого я ще не пам'ятаю. За один день 3 загальнонаціональні атаки, кожна з них коштує кілька десятків тисяч доларів, не гривень, доларів. Уявіть собі.
Мені цікаво, а де ж той Бойко, як він закрив свого ротяку в 22-му році? Пам'ятаєте, коли Сашко Погребиський його за шмаття тягав?
Ага. І то пам'ятаю, і я пригадую, як його спіймали на якомусь блокпосту, там теж з ним дуже жорстко провели йому допит, і він там клявся, що він тепер український, тут ледь не націоналіст, а Путін там враг, он напав на нас. Він і зараз це повторив. Слухайте, це стара історія. Там на Росії їм потрібно результат. Звичайно, доки Путін, це з першої нашої частини розмови, доки Путін там мав основні реальні впливи, доти, зрозуміло, річ про Путіна не можна було поганого казати. Зараз, коли він не відіграє вже такої ролі, навіть тоді в 22-му році, він же ж не матюкав Путіна. Він просто сказав, ну, Путін напав, от агресія, все. Це нормально, це Росії не заважає. І головне, щоб ти дав результат. Ти маєш зберегтися тут і дати результат. От він тоді відбріхувався, і зараз він відбріхується, да, Путін агресор. Ну і що? Зате ти підтримуєш далі всі ті наративи агресора, ти на них працюєш. Звичайно, що коли його притискали по реальному, він поводився дуже перелякано. А коли А коли говорять про голівці і кажуть, ну зараз ми вийдемо на камеру і скажемо, як ми тебе тут покарали, ти ж будеш кидати головою, так я буду кивати головою. Оце десь так виходить приблизно.
Мені цікаво, чому активізували зараз всі ці промосковські консерви, оці воші, оці гниди, оцей весь шлак. А більше того, мені нагадало це ситуацію, пам'ятаєте, з такими потугами, як намагалися РПЦ з України викинути. Так, проголосували в серпні місяці, але дали 9 місяців.
І 9 місяців не на ліквідацію, а на те, що вони просто заховали воду, заховали, зарили під землю свої зв'язки з Москвою. І не більше. Вони мають їх просто приховати. Там сказано, якщо не буде доказано, тобто їх не за злочини усувають, а просто за нерозторопність. Якщо вони не заховають свої зв'язки, от тоді їх можна починати забороняти. І то кожну парафію окремо в суді. Це ж неможливо. Це, звичайно, це і для них є ярлик на продовження правлення. Ніхто їх не збирається при цій владі закривати. Це повна їх підтримка. А стосовно ОПЗЖ, ну, та сама історія. Це просто елементарна показуха, нібито влада з ними чуть-чуть там щось бореться, ну, насправді все діаметрально навпаки. Їх розраховують як певних союзників на майбутнє. Ну, ще раз кажу, Бойко просто тупо засвітився. Спалився.
Знаєте, от знову ж таки, цілий голова обласної військової адміністрації в інтерв'ю Наталці Мосейчук несе якусь єресь про Агафангела, який з іконами ходив, представника РПЦ.
Це не просто представник.
А чомусь ті ікони не врятували Спасо-Преображенський собор в Одесі від прямого потрапляння Онікса в цей собор?
Ага.
Ніхто нічого не врятувало.
Ні, <laughs> це насправді, а знаєте, я завжди шукаю поєднання подій за часовими рамками. Це, ну, наші всі ті, хто політтехнологи влади, вони трошки обмежені, вони просто дивляться по календарному плану, і вони навіть не думають про наслідки, що як це буде сприйматися. Іде календарний план. Заява озвучена була, принаймні, заява ця Кіпера 16-го, якщо я не помиляюся, числа. А записана була 15-го числа. 15 числа в нас шоста річниця об'єднавчого собору, на якому було внаслідок надання Томосу оголошено про створення православної єдиної православної церкви України, яка дістала всі права на правління і все. Отже, 15-го відбувається оголошення, вірніше, річниця. Знакова дуже річ. 15 числа просто затягнули по оголошенню, 16-го вийшло. Кіпер робить заяву на підтримку Московської церкви.
Якщо я не помиляюся, саме 15 числа під цю ж саму дату робить свою заяву Бойко, де розказано, що какие-то там мерзкие радикалы нехорошие, некрасивые мешают людям молиться в той церкві тому Богу, которому они хотят молиться, і все інше. І потім каже, що це там радикали Порошенка, а Порошенко ж і був ініціатором і Томосу, і того собору, і брав в ньому активну участь в самому соборі, все. І от ми маємо з'єднання трьох подій. Все відбувається в один день. Знаєте, я занадто багато років попрацював в українській політиці, щоб вірити в такі співпадіння. У нас співпадіння бувають дуже-дуже рідко. Українські політики, політтехнологи, як правило, дуже ліниві. І вони починають щось активно робити саме тоді, коли копають під зад і кажуть, написати план заходів до такої-то дати в зв'язку з таким-то всім. І написали, от написали таке-то. І тепер реалізовувати всім разом дружно. І всі рванули реалізовувати. Це насправді чітко під конкретну дату. 15 грудня розкрутили. Тепер, ну, про Бойка ми поговорили, по об'єднавчий собор ми і так пам'ятаємо, що це таке. А тепер про Кіпера. А давайте згадаємо, про що Кіпер говорить. Кіпер говорить про події весни, кінець весни, ну, та з березня фактично починаючи по травень 22-го року. Кіпер розказує про події, коли ще були загрози висадки десанту в Одеській області. Це пункт перший. А де був Кіпер тоді? Кіпер тоді був прокурором міста Києва. До Одеси він не мав жодного стосунку. І до Агатангела він теж не мав на той момент абсолютно жодного стосунку. Йому зараз сказали, ти зараз в Одесі, треба шукали, де можна розкрутити якусь тему про видатну велику роль РПЦ. Ну там щось пробували крутити по те, як там московські попи їздили вздовж кордону з Білорусі, але там десь прикордонники пообіцяли, що надають звіздюлей тому, хто це піднімати ту тему, тому що вони тоді попам надавали звіздюлей московських, тому що попів спіймали на тому, що вони шпигували за нашими військами на прикордоні з Білоруссю. І через те, ну, пояснили просто, ліпше ту тему вам не використовувати, тому що вони шпигунством займалися, а не захищали Україну. І тому знайшов єдине, скажемо, що Кіперу, хай він це озвучить. Кіпер до тої історії перше не мав жодного стосунку. Друге, тепер кому він приписує цю ідею? Він підписує Агатангелу. А я хочу нагадати, знаєте, був таке перше скликання Верховної Ради, і була фракція Комуністичної партії. І в ній сидів один піп, ну, єпископ. Саме цей Агатангел, його називали московським попом. Щось там геть з України, московського попа. Був тоді лозунг саме про Агатангела. Перший, він комуніст. Другий, він два скликання чи три скликання заходив в Одеську обласну раду як лідер списку, перший номер списку партії регіонів. Третє, він належить до трійки найвпливовіших в сьогоднішній УПЦ Московського патріархату керівників ієрархії.
І він є і формальним, і неформальним лідером проросійського крила. Він саме той, який бореться проти всього українського. Я особисто з ним знайомий, ще з часів його в Верховній Раді, і в нього в резиденції був. Ну, я знаю його, я знаю його позиції. Вони відверто зводяться до московського. Україна – це недоразумение, Україна должна объединиться с Россией, ну, на правах автономії.
А скільки разів він Кирила приймав в цій резиденції?
І Кирила приймав, і до Кирила їздив. Я подивився, а подивіться просто в тюш, в Вікіпедії навіть злощасній, там є його нагороди. Він має почесну грамоту президента Путіна, він має десяток різних нагород від Московського патріархату з Москви, тамтешньої РПЦ. Ну, він лідер саме ідеї «Україна должна об'єднатися з Росією». Єдине, що в нього було антиросійського, можна сказати, це він обурився, коли русські браття раптом в них вкрали єпархію, Донецьку архієпархію вкрали. Звідти витурили їхнього, який в них там був УПЦ Московського патріархату, і поставили там свого просто РПЦ. І вони єдиний раз, коли вони щось сказали: ой, русские братья, вы совсем не правы оказались. Прикажите товарищу Сталину, що произошла чудовищна ошибка. Оце був єдиний випадок, коли він був ініціатором, у нас забирають, і тому що там майно забирали, там грошей було багато. От через це тільки він один раз висловився. Він насправді автор ідеї, що Україна має лягти під Росію, здатися Росії. І тут написати, що Агафангел ходив з іконою по березі і розказував, що і через це шторм почався. Слухайте, це таке розкоміровство, це така тупість. Але вони це запустили саме під 15 грудня. Ну, слухайте, Кіпер не ідіот. Голова ОВА не дурний. Він не блеще інтелектом, але він не ідіот. І він прекрасно розумів, наскільки це тупо виглядає. Але роль йому написали в Києві. Якщо роль тобі пише Подоляк, то ти хоч, чи там Литвин Дмитро, то ти хоч не хоч будеш виглядати ідіотом, навіть якщо в тебе клепка і в голові, і ти розумієш, що про таке краще не говорити. Але йому сказали, ти маєш це озвучити. Він просто зачитав з листочка цю тезу. Це все як завжди. Виступ Бойка, ну, Бойка там ширший план, там під вибори все, але згадка про Московську церкву, виступ Кіпера і протиставлення це річниці Православної церкви України. Це день створення Православної церкви України. Це все зв'язано в одне. Випадковостей в Україні сьогоднішній день буває дуже-дуже мало. Це не той випадок.